Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент, і сьогодні у нас відео огляд акумуляторної міні-пили від торгової марки MILWAUKEE. Артикул дванадцять ем еф аш ес. Постачається вона в картонній коробці, в комплектацію входить інструкція, захисний кожух, ланцюг, шина та ключик. Ключик можна побачити, він знаходиться в нас ось тут. Дуже зручно, ви можете його покласти і не загубити. А ланцюг у нас від Oregon. Акумулятор та зарядний пристрій не входять в комплект, їх потрібно докупляти окремо. Ж-, живиться дана пила акумуляторами серії ем дванадцять, тобто на дванадцять вольт. У нас ось такий ось чотириамперний акумулятор серії Red Lithium, артикул ем дванадцять бі чотири. Акумулятор Red Lithium – це потужний акумулятор MILWAUKEE. Він працює в мінусову температуру, також має покращений корпус, що захищає від падінь та перегрівання самого акумулятора, і має прогумовані вставку знизу. Гума тут доволі таки якісна. На самому акумуляторі ніякої індикації немає. Є індикація на самій пилі, як можна побачити, чотири таких познач. Акумуляторна пила в нас Fuel, тобто має безщитковий двигун. Шина тут стоїть на шість дюймів, тобто п'ятнадцять сантиметрів. Ланцюг він в нас як в великої пили, а саме, як побачите, ну, великий такий. На інших моделях, наприклад, прокрафтовських, віталських, там маленький ланцюг, має крок три восьмих, ширина пазу один і один міліметр. Також швидкість холостого ходу в даній пилі в нас п'ять метрів на секунду. На даній пилі присутні три унікальні технології від MILWAUKEE, саме Red Lithium Plus, що забезпечує ефективне використання заряду акумулятора. Також тут безщитковий двигун Power State. Дана пила може ефективно пиляти тверді породи до сімдесяти п'яти міліметрів. Та також тут є розумна електроніка Red Link Plus, що захищає сам інструмент та акумулятор від перегріву, від перенавантаження і дозволяє таки мати одну швидкість при пилянні твердих деревин. Пила видає шуму в вісімдесят дев'ять децибел. Так, і давайте ми її ще зважимо. Так, вага з, як бачимо, з шиною, з ланцюгом, з ключем і сама пила у нас один кілограм сімсот вісімдесят два грами.
А з акумулятором на чотири ампер години вона важить у нас два кілограми сто вісімдесят вісім грамів. Також тут є автоматичне змащування ланцюга. Бак розрахований на п'ятдесят мілілітрів. Бачите, виконаний він прям як і в дорослій пилі. Можна побачити, що кришка точно така ж сама, як і в великій пилі, також закріплена і звідси не випаде. І видно, скільки мастила ще залишилось. Перед роботою не забувайте залити мастила. Знімемо кришку і глянемо, як в нас тут влаштовано. Ого, да тут гарно. Тут дуже навіть гарно. Як можна побачити, в нас тут є виконано все з металу. Також опори виконані з металу, такі собі непогані зуби, я би сказав. Ну, це прям така серйозна річ. До речі, інструмент позиціонується як професійний. Можна побачити, тут є привідна зірка ще додатково накрита такою шайбою. Привідна зірка доволі таки велика. Тут можна побачити, ще є підшипник шість тисяч один ер ес. Також, якщо побачити, натяг ланцюга тут реалізований ось таким ось доволі великим, я би сказав, навіть випираючим на міліметрів чотири-п'ять гвинтику, можна сказати. Так, ланцюг у нас має двадцять вісім ланок. Оця вся пластинка виконана з одної деталі. Також можна побачити, тут є отвір для того, щоб інструмент можна було десь повішати, і він зручно висів у вас. Давайте тепер поговоримо про ергономіку самого інструменту. Ну, так як я вже казав, тут є металеві опори. один, два, три, шість зубів, таких приблизно на п'ять міліметрів випирають. Також зверху є захист. Як ви могли бачити, на інших пилах подібного типу є е, такі спеціальні кожухи, які при різі піднімаються вгору. Це якщо у вас ковзить рука, то вона падає на кожух і ваша рука в повній безпеці. Тут же реалізований захист руки зовсім по-іншому. Тут, як бачите, є такий зверху захист, і рука встає сюди дуже таки чудово. І ніяким чином вона не спаде на ланцюг. Це дуже таки гарно. Мені цей варіант захисту подобається, чесно кажучи, більше, так як його можна використовувати як для лівої руки, так і для правої, а піднімаючий кожух він може в деяких моментах трошечки заважати. Сам корпус виконаний з О Б С пластику. Інструмент має прогумовані вставки для двох рук.
Можна побачити, що тут є такі візерунки, що поліпшують цупкість. Гума якісна, є кнопка блокування включення, теж розташована у нас з двох сторін, що робить цю пилу зручною в використанні для двох рук, тобто як лівою рукою буде вам зручно натискати, так і правою рукою вам теж буде зручно нею користуватися. Оберти в даній пилі можна регулювати, так як тут є плавний пуск. Так, габарити самої пили в нас, починаючи від акумулятора і закінчуючи самим цим, сорок шість сантиметрів. І висоту, якщо брати від самої нижньої точки до самої верхньої, це десь двадцять три з половиною сантиметри. Ну, такі невеликі. Опори тут мають дев'ять сантиметрів. Ну і давайте тепер спробуємо попиляти щось даною пилою. Це можна побачити, чотири позначки. І зараз ми протестуємо, наскільки вистачить самого заряду акумулятора. Давайте спробуємо врізати дошку. Ну, дошка це взагалі без проблем. Типу, дуже легко ріжеться. Спробуємо врізати ось такий ось маленький брусок, а потім спробуємо врізати щось трохи крупніше. Маємо діаметр сімдесят. Ну, як видно, якщо її не навантажувати, то вона так доволі довго, як на мене, це робила. Давайте спробуємо її навантажити. Спробуємо ще раз.
Давайте тепер спробуємо щось трошечки посерйозніше. А це в нас є сосна. Ну і давайте спробуємо врізати її. Тут, правда, дуже багато можна побачити, шина прям менша на пів сантиметра точно. Тому давайте спробуємо її врізати. Дійшла захист. Так, а ну, давайте треба перевернути трохи, бо не достає. Ну, як бачите, справилась з задачею, хоч і шина набагато менша. Паралельний волокон різ. Так, і також ще зробимо. Ну, бачите, пилка справляється з таким діаметром. Ось є такий ось брус. Він, правда, має продірявлений трохи. Але давайте спробуємо його врізати. Сосна. Здається, що пилка з цим дуже і дуже просто справиться.
Бачите, дуже легко їй це вдалося. Дуб чотирнадцять з половиною і висоту має дев'ять. Пішла запис. Так, давайте ще раз, бо воно кудись пішло трошечки не туди, куди хотілося б. Як бачите, така малесенька пилочка і справилась з дубом. Іде вона помаленьку-помаленьку, але зробила такий гарний різ дуба. Ну, давайте, скільки тут лишилось заряду. Ну, ще дві позначки. Давайте ще спробуємо врізати. І засічемо за скільки. Дивіться, який гарний зріз воно зробило, рівнесенький гарний зріз. Ну і подивимось, наскільки ще вистачить акумулятора. У нас є дві позначки. Одна позначка залишилась, але давайте ми її все-таки доб'ємо, допоки вже вона остаточно не буде зупинятися.
Починає дуже сильно клинити. Одна позначка. Ну, як ви бачили, що дана пила добре справляється з сосною, з дубом. Я думаю, цей інструмент ідеально підійде людям, які займаються е, обрізкою дерев на висоті, наприклад, так як можна е, даним інструментом обрізати гілку, наприклад, діаметром до п'ятнадцяти сантиметрів без великого зусилля. І вона сама по собі компактна і, і легко брати на висоту. Також можна взяти додатковий акумулятор, якщо вам одного буде мало, і виконати всі свої роботи. Також ще вона підійде людям, які займаються кришами, так як там є дерев'яні балки, соснові в основному, також можуть бути дубові, і пилка з ними теж справляється добре. По-моєму, заявляють, що на одному заряді акумулятора можна зробити дев'ятнадцять різів в сосні, сто на сто. У нас вийшло зробити не знаю скільки, а ну зараз порахуємо. Ну, десь приблизно дев'ять-десять різів в дубі. Що таке дуже непоганий результат як для такої малої пили. Ну і також не забувайте, що це акумуляторний інструмент, він може перенавантажитися, нагрітися, і йому потрібно буде дати від трошки охолонути. Так, інструмент вже трохи охолонув, показую вже знов дві позначки. Пробуємо ще зробити один різ. Тепер вже ось так я поставив, тобто на повну шину, довжину шини, дубова дошка. Акумулятор вже мигає, тобто він повністю розрядився. Майже два різи вийшло зробити, трошечки не вистачило, що досить таки непогано. Інструмент сам по собі дуже потужний, компактний, доволі таки добра пилка, тим більше, якщо у вас є акумулятори ем дванадцять серії, то це буде тоді вам взагалі ідеальний помічник. Придбати ви її можете за посиланням під відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте донатити на зе ес у. До зустрічі!